Постріл!
Шановні побратими та посестри сто тринадцятої бригади територіальної оборони, маю за честь привітати кожного з вас і кожну з вас із святом День ракетних військ та артилерії. Ми пройшли з вами довгий, напружений, тяжкий шлях, на якому були багато перемог, було багато негараздів, але попереду нас очікує ще більше звитяг та ще більше приємних миттєвостей разом. Кожен з вас продовжує роботу славного війська Запорізького. Ви, як нащадки козаків, саме тих гармашів, які наносили вогневе ураження противнику сотні років тому, і робите це знову. Артилерія в українському війську, вона є дооціненою і повною, оскільки саме артилерія наносить одне із основних вогневих уражень ворогу. Ми з вами пройшли багато населених пунктів, боронили північні кордони Харківщини, разом з вами пройшли через пекло Вугледару і зараз продовжуємо боронити Харківщину на одному із самих складних відтинків фронту. Ці слова зрозуміє лише артилерист. Точно в ціль і не схибити. Але якщо що, то то не ми. Слава Україні!